Зупиніть на секунду все, що ви робите. Зробіть вдих. Якщо це відео знайшло вас сьогодні, то це був не алгоритм, це була відповідь. Є фізична деталь, щось, що ви носите на власній шкірі, що більшість людей ігнорує все своє життя. Подивіться зараз на свої руки. Не просто дивіться, бачите. Ці лінії, ця гостра форма літери М, або, можливо, той півмісяць біля основи вашого нігтя, який вам завжди здався цікавим. Ви коли-небудь відчували глибоко в животі, що ці позначки не були випадковими? Що вони були картою? Якщо ви відчуваєте виснаження, яке не може вилікувати жоден нічний сон. Якщо перебування в натовпі останнім часом висмоктує вашу душу. Якщо ви відчуваєте, що цокає невидимий годинник, і ви єдиний, хто чує цокання. Тоді вам потрібно це послухати. Нострадамус і стародавні містики говорили про час розлуки. Час, коли позначені будуть відтягнуті від шуму. Те, що ви відчуваєте, це не депресія. Це не антисоціальна поведінка. І це точно не божевілля. Це попередження. Попередження про безпеку. А ігнорування його може коштувати вам вашої долі. Залишайтеся зі мною, бо за кілька хвилин я покажу вам, що саме відбувається з вашою енергією та як використати цей момент, щоб розблокувати мету, для якої ви були створені. Мітка та покликання, ви цього не уявляєте. Давайте будемо на мить щирими. Ви почуваєтеся дивно. І це не та швидкоплинна незручність після поганого дня. Це відчуття переміщення. Ви дивитеся на людей навколо, давніх друзів, колег, навіть родину, і відчуваєте, ніби дивитеся фільм мовою, якою ви більше не розмовляєте. Розмови здаються поверхневими. Сміх здається вимушеним. І найгірше те, що ви відчуваєте провину за те, що відчуваєте себе так. Ви думаєте, мені стає холодно. Мені стає гірко. Уважно послухайте мене, ні. Відбувається те, що ваша завіса розривається. Ті, хто несе на собі знак мети, обрані, чутливі, провидці, досягають точки зрілості, де толерантність до брехні досягає нуля. Це одночасно біологічно та духовно. Уявіть собі це як оновлення операційної системи. Коли ваш комп'ютер оновлюється, він закриває всі програми.
Він перестає функціонувати, щоб зовнішній світ переналаштував внутрішній світ. Ви перебуваєте у фазі перезавантаження. Ім'я Нострадамус має вагу, оскільки воно нагадує нам, що час нелінійний, він циклічний. І цикл, у який ви зараз вступаєте, вимагає стратегічної ізоляції. Коли ви відчуваєте це стиснення в грудях, отримавши запрошення на побачення, або це раптове бажання покинути вечірку, щойно ви приїдете, це не соціальна тривога. Це ваш дух відкидає середовище, яке більше не має необхідної частоти для підтримки того, ким ви стаєте. Ви помічали, як останнім часом брехня, яка раніше залишалася непоміченою, тепер звучить як сирени тривоги у ваших вухах. Ви можете прочитати чийсь намір ще до того, як він закінчить речення. Це страшно, чи не так? Це дає вам відчуття, що ви голі, або що ви бачите забагато. Але це гіперсприйняття – перший симптом пробудження. Мітка на вашій руці, символічна чи буквальна, є нагадуванням про те, що ви були створені для чогось іншого, ніж просто існувати та оплачувати рахунки. І Всесвіт, Бог, джерело, назвіть це як завгодно, створює вам дискомфорт там, де ви є, тому ви змушені рухатися туди, де вам слід бути. Фізіологія духовного виснаження – симптом. Тепер мені потрібно, щоб ви зрозуміли науку, що стоїть за вашою втомою. Чому саме перебування поруч із певними людьми робить вас фізично хворими? Я не говорю про метафори. Я говорю про головні болі, важкість у плечах, розлад шлунка. Уявіть, що кожна людина – це радіостанція, яка передає сигнал. Більшість людей мають фільтри, вони блокують сигнал інших, щоб захистити себе. Але ви. Якщо ви один з обраних, ваш приймач завжди увімкнений на максимальну потужність. Ви не просто чуєте слова, які говорять люди, ви відчуваєте вібрацію того, що вони не говорять. Коли хтось посміхається вам, але відчуває заздрість, ви відчуваєте заздрість як удар, а не посмішку. Коли хтось каже «я радий за тебе», але в глибині душі боїться, що ти його покинеш, ви відчуваєте тягар цього страху, що стискає ваші щиколотки. Бути в натовпі для вас – це як намагатися читати книгу, поки тисяча людей кричить вам випадкові числа на вухо. Ваш мозок намагається обробити мікровираз офіціанта, пригнічений смуток вашого друга, приховану агресію водія поруч із вами. Це масивна, невидима обробка даних. Це споживає глюкозу. Це споживає нейронну електрику. Це споживає душу. Ось чому самотність відчувається як освіжаючий душ у спекотний день. У самоті шум припиняється. Ваша радарна система нарешті може відпочити.
Багато людей цього не розуміють. Вони називають вас занадто чутливими. Вони кажуть, це просто вечірка, розслабся. Але вони не знають, яку ціну енергії ви платите, щоб просто бути присутнім. Ви спалюєте авіаційне паливо, щоб їздити на велосипеді. Зрозумійте це, ваше виснаження – це захисний механізм. Ваше тіло буквально відключає вас, щоб запобігти поглинанню більшої кількості емоційного сміття, ніж ви можете обробити. Це духовний карантин. Якщо ви продовжуватимете нав'язувати свою присутність у місцях, які вас виснажують, ваше тіло почне кричати голосніше через хвороби, хронічні мігрені, паралізуючу тривогу. Той момент, коли ви заходите в якесь місце і відчуваєте важку атмосферу. Це інтелект. Це проникливість. Не намагайтеся раціоналізувати це. Не намагайтеся сказати собі, о, але ж вони мої друзі, мені варто розважитися. Якщо ваш дух каже вам вийти, слухайтеся. Ваш інстинкт має інформацію, яку ваш інтелект ще не обробив. Перепозиціонування – зрілість проти ізоляції. Тут ми підходимо до складної частини. Частини, якої більшість мотиваційних відео уникають, але ми збираємося зіткнутися з цим. Справжнє зростання, глибоке духовне зростання часто виглядає як втрата. Ви втратите друзів. Ви дистанціюєтеся від родини. Коли ви починаєте вібрувати на частоті правди та автентичності, все або будь-хто, що вібрує на частоті маніпуляцій, пліток чи застою, відчуватиме відштовхування від вас. Або ви відчуватимете відштовхування від них. Це магнітно. Як відштовхуються полюси. Є болісна правда, яку вам потрібно прийняти, деякі люди любили ту версію вас, яку вони могли використовувати. Вони любили вас, яка не мала обмежень. Ви, яка завжди казала так. Ви, яка годинами слухала їхні проблеми, ніколи не просячи нічого натомість. Ви, яка применшувала себе, щоб вони не почувалися невпевнено. Але тепер. Тепер ви змінюєтеся. Ти серйозно ставишся до свого майбутнього. Ти дивишся на свої долоні та усвідомлюєш, що маєш долю, яку треба виконати. І раптом у тебе більше немає часу на ту саму стару драму. У тебе більше немає терпіння до тих самих розмов за колами, які ні до чого не ведуть. І як вони реагують? Вони кажуть, ти змінився. Вони кажуть це так, ніби це звинувачення. Ніби це злочин. Але ось переосмислення, нова перспектива, яку я хочу, щоб ви закарбували у своїй свідомості, дорослішання – це зрада очікувань тих, хто хотів, щоб ви залишалися маленькими.
Ця ізоляція, яку ви відчуваєте, це не покарання, це перепозиціонування. Уявіть собі лучника. Щоб стріла летіла далеко, її потрібно відтягнути назад. Її потрібно відокремити від цілі, натягнути, утримувати окремо на тятиві, перш ніж випустити. Ви перебуваєте у фазі натягу. Вас відтягують назад, подалі від натовпу, подалі від відволікаючих факторів, тому що куди ви йдете далі, ви не можете нести зайву вагу. Подумайте про середовище, яке ви часто відвідуєте. Кімната, де ви спите, кімната, де ви працюєте, будинки, які ви відвідуєте. Чи живлять вони вас, чи виснажують? Обраний швидко розуміє, що середовище сильніше за силу волі. Якщо ви посадите дуб у пластиковий горщик, він гине або розбиває горщик. Ви розбиваєте горщик. Не плутайте цей священний момент із самотністю. Самотність – це бути на самоті та страждати від браку компанії. Те, що ви переживаєте, це підготовка. Це Всесвіт прибирає зі столу, щоб подати бенкет. І ви не можете сидіти на бенкеті з людьми, які хочуть лише крихт. Небезпека ігнорування попередження – трьох наслідки. Я сказав, що це попередження. І кожне попередження несе за собою наслідки, якщо його ігнорувати. Що станеться, якщо ви відчуєте цей заклик відсторонитися і через страх чи почуття провини вирішите продовжувати жити як раніше? Що станеться, якщо ви продовжуватимете змушувати себе посміхатися за столами, де вас не поважають? Існує три стадії деградації для обраного, який ігнорує свою інтуїцію. І я впевнений, що ви вже відчуваєте першу. Наслідок один – вибухова реакція. Ви коли-небудь ловили себе на тому, що вибухаєте гнівом через щось дрібне? Розлили склянку води та відчули непропорційну лють. Або хтось поставив просте запитання, а ви відповіли агресивно. Це не те, ким ви є, це ваша чаша, яка переповнюється. Коли ви не захищаєте свою енергію, ви живете на межі своїх емоційних можливостей. Ви втрачаєте свою природну доброту. Ви стаєте реактивними, а не проактивними. Ви починаєте завдавати болю людям, яких любите, бо несете тягар людей, яких мали б залишити позаду. Наслідок два – заглушення компаса. Це найнебезпечніше. Ваша інтуїція – це шепіт. Світ – це крик. Якщо ви ніколи не залишаєте шум, ви перестаєте чути шепіт. Ви починаєте приймати неправильні рішення.
Ви вступаєте в погані стосунки, погоджуєтеся на токсичну роботу, робите невдалі інвестиції. Чому? Тому що внутрішній сигнал джі пі ес був перерваний статичними перешкодами натовпу. Обраний без інтуїції, як сліпий птах, вразливий до будь-якого хижака. Наслідок три. Зрада ідентичності. Це останній етап. Це коли ви так звикаєтесь носити маску, щоб догодити іншим, що маска прилипає до вашого обличчя. Ви забуваєте, хто ви. Ви прокидаєтеся через десять років, дивитеся в дзеркало і бачите незнайомця. Хтось, хто жив так, як хотіли інші, хто дотримувався соціальних правил, але хто дозволив своїй місії померти від голоду. Це справжня трагедія. Це не невдача, це успіх у неправильному житті. Відчуйте тягар цього зараз. Поставте себе на місце цієї ситуації. Як би ви почувалися через п'ятьох років, потрапивши в пастку точно такого ж циклу? Виснаження, яке ви відчуваєте сьогодні, це послуга. Це ваша душа, яка тягне за ручне гальмо, перш ніж ви впадете в безодню конформізму. Дискомфорт – ваш союзник. Він кричить: не тут. Не з ними. Не так. Якщо ви продовжуватимете ігнорувати це, Всесвіт збільшить гучність. Те, що сьогодні є просто втомою, завтра може стати кризою, яка змусить вас зупинитися. Не чекайте кризи. Зверніть увагу на попередження, поки воно ще шепіт. Вирішальна різниця – самотність проти самотності. Зробіть ще один глибокий вдих. Відпустіть напругу в плечах. Давайте зараз позбавимося страху. Багато хто з вас боїться дистанціюватися, бо асоціює бути самотнім з бути покинутим. Але в словнику духу є два дуже різних слова – самотність і самотність. Самотність – це біль самотності. Це порожнеча. Це брак. Самотність – це слава самотності. Це повнота. Це зустріч із самим собою. Великі пророки, винахідники, художники та лідери мали свої періоди пустелі. Ісус пішов у пустелю. Будда сидів під деревом. Тесла працював на самоті. Чому? Тому що божественному натхненню потрібен простір, щоб приземлитися. Уявіть, що ваш розум – це аеропорт. Якщо злітно-посадкові смуги заповнені вантажними літаками, галасливими маяками та постійним рухом, думками та вимогами інших, надзвуковий струмінь вашої інтуїції не має де приземлитися. Самотність – це коли ви звільняєте злітно-посадкову смугу.
Саме в цьому священному просторі ви відновлюєте свою ідентичність. Саме там ви пам'ятаєте, що вам подобається, а не те, що інші кажуть добре. Саме там ви чуєте голос Бога або свою вищу свідомість, яка дає вам наступні координати. Вам потрібно перестати ставитися до своєї доступності як до розпродажу. Ви не цілодобовий магазин. Ви – храм. А храми мають ворота. Храми мають розклади. Храми мають обмежені зони, куди входить лише первосвященик. Приймаючи самотність, ви не закриваєте себе від любові. Навпаки. Ви готуєте себе до вищої якості любові. Коли ви вчитеся бути щасливими у власній компанії, ви перестаєте приймати будь-яку компанію лише для того, щоб уникнути тиші. Ви стаєте вибірковими. Вибірковість – це найвища форма самоповаги. Не сприймайте свої п'ятничні вечори на самоті як соціальний провал. Сприймайте їх як стратегічну інвестицію. Ви будуєте фундамент для майбутньої імперії. А фундамент будується під землею, в темряві, в тиші, перш ніж хмарочос торкнеться хмар. Практичний протокол, як захистити свою енергію. Гаразд, філософія – це чудово, але нам потрібна практика. Як застосувати її в понеділок вранці, коли ваш начальник – енергетичний вампір, а ваша родина вимагає вашої уваги? Я не збираюся казати вам тікати вгору. Давайте поговоримо про захист у реальному світі. один. сто п'ятдесят ось протокол обраного. Три простих кроки, щоб повернути собі силу вже сьогодні. один. Необмежуване вікно мовчання. Вам потрібно щонайменше тридцять хвилин на день, коли ви недоступні. Вимкніть телефон. Зачиніть двері. Дайте людям знати, що вас не можна турбувати. Використовуйте цей час не для того, щоб щось робити, а для того, щоб бути. Дихайте. Переналаштуйтеся. Це час, коли ви перезаряджаєте свої батарейки. Без цього ви працюєте з резервом. два. Тест після зустрічі. Почніть перевіряти свої взаємодії. Коли ви завершуєте розмову з кимось, задайте собі просте запитання, чи почуваюся я легшим чи важчим. Не засуджуйте людину. Оцініть її вплив на вашу енергію. Якщо відповідь постійно важча, вам потрібно обмежити доступ до цієї людини. Любіть її на відстані. Відповідайте на повідомлення з більшою затримкою. Перестаньте пропонувати свою шию.
Три. Сила мовчазного ні. Вам не потрібно виголошувати гучну, драматичну промову про ваші обмеження. Просто почніть говорити ні. Я не можу піти сьогодні. Я не зможу цього зробити. Ніяких довгих виправдань. Коли ви надмірно виправдовуєтеся, ви просите дозволу мати обмеження. Не питайте. Інформуйте. Пам'ятайте, ваша енергія – це найцінніша валюта, яку ви маєте. Більше, ніж гроші, більше, ніж час. Саме ваша енергія створює вашу реальність. Якщо ви витрачаєте її на тих, хто її не цінує, ви розорюєте своє майбутнє. Застосовуючи це, ви помітите щось неймовірне. Неправильні люди підуть самі. Вони шукатимуть інше джерело енергії. А правильні люди? Вони поважатимуть ваші межі. Вони цінуватимуть вашу присутність ще більше, бо знатимуть, що вона не дана кому завгодно. Ви створюєте коло захисту. У цьому колі ваш бренд, ваш дар і ваша мета нарешті можуть процвітати. Коріння росте в темряві. Якщо ви зайшли так далеко, це тому, що ваша душа розпізнала правду в цих словах. Ця М на вашій руці – це відчуття терміновості, це бажання втекти від натовпу, все це частина задуму. Ви не зламані. Вас будують. Найміцніші дерева у світі, гігантські секвої, починаються як крихітне насіння, заховане в глибокій темряві землі. Їм потрібен тиск землі та самотність темряви, щоб пробитися крізь їхню оболонку та шукати світла. Ви зараз у родючій темряві. Не бійтеся тиші. Не бійтеся розчарувати людей, яким подобається лише ваша слухняність. Бійтеся лише одного – дійти до кінця свого життя та усвідомити, що ви жили не для тієї аудиторії. Попередження дано. Знак розпізнано. Тепер вибір за вами. Зробіть глибокий вдих, захистіть своє світло та підготуйтеся. Бо коли ви вийдете з цього кокона самотності, ви не будете тією ж людиною, яка увійшла. І світ подякує вам за це. Будьте мудрими. Будьте вибірковими. Будьте собою.